Поради для батьків. двадцять весняних ідей для батьків та дітей. Досліджуємо весну. Пограйте на прогулянці в гру «Хто знайде більше ознак весни». Сфотографуйте першого метелика. Слухайте голоси птахів та запишіть їх на диктофон. Пограйте в гру «Що змінилося?». Кожен раз спостерігайте за змінами у природі під час прогулянки. Перетворіть перший грім на гру. Якщо дитина боїться грому, уявіть, що ви разом збираєте колекцію грому і маєте його спіймати та закрити в банці, як консерву. Веселі весняні розваги. Пускайте сонячних зайчиків, малюйте на асфальті крейдою, пускайте мильні бульбашки, сплетіть вінок із кульбабок. Співайте разом веснянки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Веселі весняні розваги. Відкрийте сезон роликів та велосипедних прогулянок. Походіть під дощем без парасолі. Влаштуйте пікнік на траві, але зважайте на кліщів. Творимо природу та піклуємося про неї. Посадіть рослину в горщик і спостерігайте за нею. Зробіть шпаківню для птахів. Покладіть весняні квіти у форму для льоду та заморозьте їх. Потім ви зможете прикрасити святковий стіл. Весняний затишок вдома. Разом приготуйте весняні страви з молодих овочів. Разом з дитиною дістаньте весняні речі із шафи, які захочеться одягти сьогодні. Подаруйте комусь чи собі весняний букет квітів. Святкуйте весну! День весняного рівнодення двадцятого — двадцять першого березня. Міжнародний день лісів двадцять першого березня. День птахів першого квітня. Міжнародний день землі двадцять другого квітня. Вигадайте власне весняне свято. Дякую за увагу! До нових зустрічей!